Вітаю! Сьогодні готую піцу із хрусткою основою. До теплої води додати дріжджі та перемішати до розчинення. Додати цукор, сіль, а також оливкову олію. Борошно необхідно додавати частинами у 2-3 прийоми та вимісити тісто. По цьому рецепту тіста вистачає на 2 піци. Якщо дві піци випікати відразу не будете, іншу частину тіста можна заморозити. Готового тіста у мене виходить близько 800 грамів. Із вказаного тіста я роблю дві основи розміром 35 на 45 см. Готове тісто поділити на дві рівні частини. Із кожної частини зробити кульку. Накрити плівкою і залишити на 30 хвилин у теплому місці. Через 30 хвилин тісто в 2-3 рази збільшиться в об'ємі. Тонко розкатати тісто та змазати вашим улюбленим соусом для піци. Якщо немає часу готувати, я використовую будь-який готовий соус BARILLA, як цього разу. Тісто з соусом випікати у духовці на максимальній температурі 250 градусів 5-10 хвилин. На випечене тісто кладемо свою улюблену основу. У мене сир, салямі, оливки та кукурудза. Тісто з начинкою випікати 10 хвилин за максимальної температури на верхньому рівні духовки. Для мене це ідеальна основа для піци, тонка і водночас хрумка. Якщо сподобався рецепт, ставте лайки та підписуйтеся, щоб не пропустити ще більше нових смачних відео.